Moderated by our own.
Боротьба між двома головними претендентами на звання кандидата у президенти США від Демократичної партії загострюється. Згідно з опитуванням, сенатор із Вермонта Берні Сандерс наздоганяє держсекретаря Гілларі Клінтон. Під час недільних дебатів він звинуватив колишню першу леді у тісних зв'язках із великим бізнесом.
Money from big banks.
Я не беру гроші у великих банків, я не отримую гонорари за свої промови від Goldman Sachs, я не збираю гроші з корпорацій, я не хочу грошей від Волл-стріт, я покладаюся на середній клас і родини, що працюють.
Relationship.
Натомість Клінтон розповіла аудиторії про підтримку Сандерсом збройового лоббі. Така позиція сенатора суперечить планам президента Обами обмежити доступ до зброї в Америці.
I have made it clear, based on Senator Sanders' own record, that he has voted with the NRA, with the gun lobby numerous times.
Я з'ясувала, що сенатор Сандерс багато разів голосував разом із збройовим лоббі. Він голосував проти закону про попередження збройового насильства 5 разів.
He voted against the Brady Bill 5 times.
Натомість він голосував за імунітет для виробників і продавців зброї.
He voted for immunity from gun makers and sellers, which the NRA said was the most important piece of legislation in 20 years.
А Національна стрілецька асоціація назвала цю ухвалу найважливішою за минулі 20 років. Разом із Клінтон та Сандерсом у недільних дебатах взяв участь і колишній губернатор штату Меріленд Мартін О'Меллі. Палка дискусія засвідчила, що суперники Гілларі без бою не здадуться.
Shedding light on some of the different.